Ти будеш тут сидіти, Я не було.
Уряду. Ваша черга. Так. Время, у кого есть время? А, у вас есть время.
Вас приветствую.
Можна?
Да, начинайте.
Суддя бачив матрицю?
Доброго вечора, мене звуть
Матрицю бачив?
Так.
А, все.
Дуже
Там камера. Позова.
Можно начинать.
Доброго вечора, мене звуть Світлана, і сьогодні ми граємо на дуже цікаву тему. Е, Насправді е, ми будемо грати від е, імені середньостатистичної особи. Тобто ця середньостатистична особа, яка має певні соціальні зв'язки, тобто вона має сім'ю, вона має певний план на це життя, яке вона вважає, вважає, що це життя є справжнім, об'єктивним, тобто вона реалізовує себе. І тут вона дізнається про те, що цей світ є світом ілюзії. І вона розуміє про те, що є інший світ, про який вона не знала і не може знати. І їй пропонується обрати, чи цей світ, світ ілюзії, чи інший світ. Ми вважаємо, що дана особа, вона повинна все ж таки не брати цю таблетку і залишити світ, в якому вона живе. І ми спробуємо обґрунтувати це наступним чином. По-перше, я вже назвала певні соціальні зв'язки. А соціальні зв'язки, як ми знаємо, є дуже, дуже важливі для, для особи. Тобто людина є істотою соціальною, і вона, ця людина довгий час будувала ці соціальні зв'язки. Тобто, можливо, вона є єдиним годувальником, наприклад, сім'ї. У неї є діти, які залишать, якщо вона би вибрала ці таблетки, які залишилися б без єдиного годувальника. Тобто ця особа і несе певну відповідальність у своєму житті. Також ми говоримо про те, що вона побудувала певну зону комфорту.
Ну, время.
Тобто її життя построєно таким чином, що вона від самого маличку реалізовувала себе і вона придумала певну, певний план на своє життя. І таким чином ми говоримо про те, що якщо вона вип'є цю таблетку, вона вийде з певної зони комфорту. І на перший погляд для людини дуже цікаво обрати щось нове, але не завжди щось нове є корисним і потрібним, тому що іноді можна за чимось таким, на перший погляд, великим і прекрасним забути і залишити те, що насправді є великим і прекрасним і цінним для цієї особи, а саме ці соціальні зв'язки. Тобто це може бути або дружина, або діти, або батьки. Тобто в даному випадку ми наголошуємо на, на тому, що Це є досить важливо. Також наступне, про що ми будемо говорити, це те, що якщо людині добре жити в цій ілюзії, неважливо, як це називається, чи це ілюзія, чи ні, але якщо їй добре в цьому е, жити, вона задовольняє свої потреби в цій ілюзії, то чому е, вона повинна обирати щось, е, відхиляє?
Інформації.
Чому вона повинна обирати щось інше? Тобто ми говоримо про те, що в цьому світі ілюзії їй комфортно, в неї є певні соціальні зв'язки, вона в ньому щаслива. І ми не хочемо, щоб ця особа втратила цей комфорт, втратила це щастя за погонею чимось іншим. Також ми хочемо заакцентувати увагу на певному психологічному здоров'ї цієї особи, так як ми знаємо, що це може якось і відобразитися на психологічному стані цієї особи, адже покинувши певні, порвавши певні соціальні зв'язки, це може відобразитися на її певному психологічному, а як і результат, і взагалі на здоров'ї. Тобто ми бачимо, що існує вибір. Вибір між чимось, можливо, навіть і об'єктивним, але і вибір між ілюзією. Ілюзія в даному випадку цій особі комфортна в цій ілюзії. Тому ми вважаємо про те, що особа повинна реалізовувати себе, вона повинна еволюційно проходити цей шлях. І ми хочемо сказати, що ця цінність для нас буде більш важливою, ніж та цінність, яку він вибере, тому що він вибере щось, щось не таке, до чого він звик, і він вийде зі своєї зони комфорту, він порве свої соціальні зв'язки, він, можливо, спочатку, коли ми відкриваємо, наприклад, певно, бачимо на вітрині, наприклад, певні, певну коробку цукерок, нам здається, що вони смачні і ми купуємо їх. Але коли ми починаємо відкривати обгортку, ми можемо побачити, що вони якби є несмачними. І в результаті ми можемо бути розчарованими. Тому ми могли зробити свій привичний вибір і купити ті цукерки, які ми їмо завжди.
Дякуємо за промову, змістовно цікаво. Тепер до промови запрошується для відбиття та наведення лінії аргументації опозиції лідер першої позиції. Лідер першої позиції, ваше слово.
Жанр це смоки.
Чи
Можна, да? Е, Всім доброго вечора. Мене звати Володимир, і сьогодні ми граємо на тему «Ця палата вважає, що краще брати синю пігулку і жити у віртуальному світі». Досить така цікава тема, і ми спробуємо вам довести саме свою позицію, що саме реальність світу краще за е, віртуальність. Спочатку хочу перейти до короткого відбиття. <clears throat> Нам шановний уряд е, казав таке, що соціальні зв'язки. Соціальні зв'язки він поєднував з дружиною, з дітьми, коротше, з сім'єю. Ми вважаємо саме, що дані соціальні зв'язки, вони будуть саме присутні в реальному світі. Тому що саме тут є і піклування, і турбота, і, і ті люди, які тебе люблять, і які завжди тобі допоможуть твою скрутну хвилину. Наступне, ви казали щодо того щастя і комфорт, що людина себе відчуватиме в віртуальному світі дійсно такою, що вона відчуватиме певну гармонію і так далі. Ми вважаємо, що саме людина відчуватиме себе гармонічною саме в реальному світі, там, де є ті люди, які її люблять, які її завжди підтримують, і та гармонія, яка дійсно гармонія з природою елементарною і так далі. Чого не побачиш, наприклад, у віртуальному світі, де є світ, ви самі сказали, ілюзій, певних такої незвичайності, якоїсь магії. На магії нам не треба. І тепер хочу перейти до своєї аргументації. Перше, що я скажу, взагалі, це буде більшість, е, взагалі, чого реальний світ краще? Тому що тут є більше свободи, більше можливостей. Тобто людина може себе реалізувати як така. Вона може, відхиляє, може спілкуватися, знову ж таки, з реальними людьми, а не з тим світом, який вона собі уявляє.
Контрінформація.
Тобто вона в вашій, в вашому розумінні уявила якусь картину і живе в ній, і вважає, що в цьому житті все краще, і вважає, що дійсно життя їй подобається і так далі. Насправді цього немає, і для неї це просто лише певна, знову ж таки, ілюзія, яку вона собі вигадала, якесь краще майбутнє, якого взагалі немає. Тому і реальність світу тут і буде вищою саме реальні люди, спілкування, чого ми не побачимо саме в віртуальному світі. Тому що в віртуальному світі спілкування може бути лише через певні засоби зв'язку, такі як інтернет і так далі. А саме ці засоби зв'язку, вони не, від, ну, вони нам не, вони нам не, як це сказати, не замінять. О, вони нам не замінять елементарного е, відхиляємо, сидіть.
Інформація.
Вони нам не замінять елементарного спілкування з людьми і ну, бачення тих людей, а не в віртуальності того, що ти не бачиш, а там якісь, не знаю, певні символи, які ти уявляєш, що то дійсно реальні люди. Насправді ж то просто певні ілюзії, які е, просто зникнуть через деякий час і цього всього не буде. А реальний світ ніколи не зникне і буде існувати, як існує досить вже багато років. Наступне, ще хочу сказати те, що в реальному світі людина може змінити свою власну долю, а в віртуальному світі вона цього не може, тому що від людини в реальному світі залежить все. Елементарно, приклад, людина може реалізувати свої можливості, вивчитися в школі, поступити в вищий навчальний заклад, відхиляю. Може так само обрати собі кращу професію і займатися тим ділом, яке буде йому краще і яке буде йти їм до вподоби. А в віртуальному світі цього немає. Людина, знову ж таки, вона не творець своєї долі, а вона певний залежник даної ситуації. Тобто нею хтось керує. Певні структури, які цією людиною керують і кажуть їй отак роби, ось так роби. Тобто тут взагалі жодної, та відхиляю, жодної уваги не може приводитися до реальності, тому що тут немає реальності, тут є віртуальність. І знову ж таки, віртуальність тут проявляється в тому, що я вважаю так, що е, ця людина, вона знаходиться під владою якихось структур, знову ж таки, вона як робот. Якому скажуть, іди туди, вона піде туди. А в реальності цього нема. Людина вибирає е, так, як їй діяти, і так, як їй краще буде. І вона може в будь-який момент змінити свою власну долю. Адже від людини залежить саме зміна її власної долі, того, що е, вона сама собі створила, і те, що вона може в де, за деяких обставин змінити, і змінити або на краще, або на гірше. Це вже, звичайно, її вибір, як вона е, ну, собі вирішить, так воно і буде. Тому саме це ми хочемо довести і сказати, що краще таки обрати червону пігулку замість синьої і жити в реальному світі, у світі реальних можливостей. Дякую за увагу.
Дякую за промову. До поновлення позиції уряду запрошується заступник лідера першого уряду.
Алло? Легитимная тема ебанутая.
Він має змогу привести себе до ладу. Я зараз подзвоню, пошукаю наступного суддю. Все, я не встиг. Пропоную почати.
Не сильно преувеличиваю.
Все, можна починати.
Так.
Добрий вечір, мене звати Тарас, і я почну з контраргументації, точніше з відбиття. В першу чергу, просто виникло в мене питання, чи людина розуміє, про що вона говорить. Ми говоримо не про ілюзію як віртуальний світ, ми говоримо як про ілюзію світ, в якому живемо зараз. Це в першу чергу. Значить, про соцзв'язки. Було гарно сказано, що він їх десь там здобуде, але немає гарантії, що він їх там здобуде, тому що він не знає, що, що це за світ реальний. Він в ньому не був, і Морфеус йому про нього не розказав детально, як ви описуєте його, значить, йому це невідомо. Було сказано, що буде гармонія в реальному світі з природою. Та ж саме питання, він не знає, що є в реальному світі, бо він жив лише в віртуальному, йому не показували реальний світ, яким він є, яким він буде і що там твориться. А по фільму там навіть не то, що гармонії, там взагалі природи нема, там сонця не видно. Дальше. Е, також поправочка за віртуальний світ. За віртуальним світом уряд розуміє цей світ, в якому ми, по суті, зараз проживаємо. І коли до нас приходить Морфеус, наступний світ це буде вже фальшивим, точніше справжнім світом. Так що цей світ, в якому ми зараз, це ілюзія, якби. Ми в ньому, по суті, зараз і проживаємо, як середньостатистичний громадянин. Далі. Було сказано, що та, та особа зможе реалізуватися, не може реалізувати себе в ілюзії. Навпаки, в ілюзії вона зможе себе більше реалізувати, тому що вона нічим не обмежена. А в реальному світі вона якраз і буде обмежена тими рамками, що цей світ їй, їй буде давати. Далі було сказано, що нею хтось керує, на жаль, це теж неправда, оскільки в тій же ілюзії сиди керує так же само ця людина.
Інформація.
По суті, да, ілюзія, може ілюзія не нею створеною, але долю і все остальне обирає вона в цій же самій ілюзії. Я почну з аргументації. Так, там був пункт інформації, давайте скорше.
А, да.
Все, сиди, ти так довго все це збираєшся. Та я шучу, давай.
Да. Так от, а як людина може реалізувати себе в ілюзії, якої, по суті, не існує, тому що це ілюзія? Як людина може себе реалізувати там, де немає її?
Я поясню. Людина, яка живе в ілюзії... Я поясню. Людина, яка живе в ілюзії, вона ж е, там, ну, якось існує як батарейка для роботів в цій же інакшій. Блін, ви що, не бачили матрицю? В ілюзії, коротше, все, що передається імпульсами мозку, це і діє на її тіло. Тобто вона її частково вона не в ілюзії, а по суті вже і в реальності.
По інформації.
Сиди вже, все. Так, далі я почну з контраргументації. По-перше, хочу сказати, що ця ілюзія вибору, яку нам дає Морфеус, це, це певна якась ілюзія свободи. Я поясню чому. Тому що людина, вона е, вільним, е, ця людина не буде, е, адже свобода тут насправді це частина лише її розуму. Тобто сама свідомість, вона закладає рамки, і наша свобода, вона обмежується в нас в голові. Тобто Е, і через це ми не хочемо за задані нашим розумом вже рамки виходити, адже лише повіривши в себе, якраз е, ця середньостатистична людина і зможе позбутися тих рамок, яких якби пропонує позбутися їй Морфеус за допомогою таблетки. Е, і хочеться сказати, що якщо, за вашими словами, він був е, в системі, сиди, якоїсь системі, якоюсь маленькою частинкою, то чому він не буде в системі реального світу теж маленькою його частиною?
Інтерпретація.
Він може бути ніщим і в цьому світі, і в тому, але світ, який ілюзією є, він менш його обмежує, як світ реальний. І треба взагалі почати з першоначального. Що для людини головне? Для людини головне — це її особисте щастя, комфорт. Чому це важливо? Тому що світ ілюзій, він дає можливість реалізувати і отримати це, це щастя і цей же комфорт. А м, точніше, сама матриця, я буду називати це ілюзією світ, якраз дає можливість. Він не знає, яка є правда, тому що якщо він зможе задовольнити свої інтереси в матриці, то йому й не треба йти до якогось реального світу, коли в першу чергу він буде задовольняти свої першоначальні потреби. І насправді люди часто прикрашають цю правду. Наприклад, ми візьмемо звичайний приклад, де дитина бачила, як вбив тато її матір. Він створить собі ілюзію, що насправді в тата вселився демон, він не захоче в це вірити. Тут той же самий приклад. Далі, щодо життя в системі. Люди часто живуть в системі, і ми всі переживаємо певне подібне життя, тобто всі ми йдемо в садик, в школу, університет, роботу. І те, що ми робимо, це нав'язується нам суспільством. А нав'язується воно суспільством, державою, бо ми самі хочемо, щоб нам щось нав'язувало, ми не знаємо, чого нам потрібно. Так і тут, він не буде знати, що йому треба в реальному світі, бо він до нього не привик, для нього це буде стресом. Тому якраз ця людина і обере матрицю. І ще таке, будучи в одній системі, тобто матриці, він може перейти в іншу систему з тими ж самими е, принципами життя. Тобто він привик, що в матриці йому діставалось то-то, то-то по якихось причинах. В реальному світі все це може змінитися, і це треба теж враховувати. І матриця його якраз менше обмежує. Все, дякую.
Дякую за промову. Для завершення лінії перших столів про промову запрошується заступник лідера першої позиції. Тримайте, знаешь, как типа завтра есть діло политика, начинать там. Это
Уже можно начинать или еще нет?
Запомните, время начинается после того, как вы начнете говорить. Не спрашивайте, можно начинать или нет. Ну, по общему правилу.
Мовчи.
Можно выйти, выдержать паузу тактическую, собраться с мыслями, и как только начинаете говорить, идет время. Ну, так обычно делают. Так что...
А, меня зовут Людмила, я заместитель оппозиции. А, значит, только что выступал заместитель премьер-министра, и он сказал, что Тот мир, в котором мы сейчас живем, реальный, он является иллюзией. И то, что Морфеус, когда предлагает нам принять синюю таблетку, он не объясняет правила игры как бы реального мира. На самом деле, если бы вы согласились принять красную таблетку, которая является выходом из матрицы, то бишь из виртуального мира, э, ну, из того мира, в котором, как вы сказали, реального мира, в котором мы сейчас находитесь, что он является виртуальным, то Морфеус, он бы вам, э, наверное, объяснил бы эти правила, и приняв эту красную таблетку, вы бы сами бы познавали бы, э, каков он реальный мир. Вот. Также заместитель премьер-министра, он говорил, что как бы в «Матрице» и так все достается, много возможностей, и вот мы ходим там в школы, в садики, и если вдруг вы примете красную таблетку и выйдете из виртуального мира в реальный, то вы растеряетесь, не будете знать, что вам делать, но на самом деле тогда можно задуматься о ваших умственных способностях, как бы.
Пункт інформація.
Вот, поэтому я думаю, что вы бы разобрались, чем вам заниматься. Если вы и так ходили в школу в виртуальном мире, я думаю, в реальном, при, э, ну, реальный мир — это что, как вот сказал э, лидер оппозиции, что это свобода, то есть свобода в чем? И в мышлении, и в действии, и если вы будете свободны, у вас будет широкое мышление, вы найдете обязательно чем себя занять. А, вот. Также говорилось в ну, премьера-министра то, что э, может быть психологическая травма при переходе из виртуального мира в реальный. А, ну, я думаю, что постепенно, ну, так как все люди, которые тут находятся в аудитории, они являются э, без отклонений каких-то умственных или тут нет людей с ограниченными ну, возможностями. Я думаю, психика у людей в аудитории, находящихся, ну, как бы не все в порядке, и они бы постепенно приспособились к реальностям реального мира. Вот. И это им бы очень понравилось, потому что э, реальный мир, он представляет из себя, отклоняется, а, значит, что?
Пункт інформація.
Он представляет из себя, как я говорила, свободу мышления, свободный поток мыслей, выражение собственных идей, то есть вы бы развивали, вы, вы бы развивались бы больше а, в какой-то области, были бы более креативны а, в построении вашей жизни.
Пункт інформація.
Э, как вот мой коллега, он сказал, что в реальном мире вы можете а, влиять на свою судьбу, и, соответственно, вы будете вырабатывать определенные действия, вы будете сами формировать свои действия, привычки, выбор, что вы хотите делать, и тем самым, накапливая мелкими действиями э, Ну, со, ну, потом в текущее, со временем эти мал- принятие э, собственных решений приведет вас а, к выигрышному выбору вашей судьбы.
Пункт інформації.
Потому что в виртуальном мире э, вы живете, э, не э, используя собственные мысли. Кто-то управляет этим виртуальным миром. Он не зря называется виртуальным. Именно фишка, э, именно смысл э, виртуального мира в том, что а, им кто-то управляет. И те мысли, которые вот говорили, ну, премьер-министр и заместитель премьер-министра, то, что есть такие мысли, они приходят в голову. На самом деле вы уверены, что эти мысли приходят а, вам, ну, не от кого-то? То есть, что я хочу сказать, то, что эти мысли приходят от тех, кто управляет этим виртуальным миром. На самом деле очень опасно находиться в виртуальном мире. Самое лучшее решение — это выпить красную таблетку. Вот. Все, спасибо.